Якщо що, це не я такий велетенський, а в мене в руках справжній міні Les Paul від компанії Fly. Зараз розповім, на що здатен цей малюк, для чого взагалі така штука нужна і як все це працює. Поїхали. Компанія Fly, яка займається укулелами, випустила лінійку електроукулелей. Але в мене не повертається язик назвати це просто електроукулелей, бо дуже забагато тут деталей, таких самих, як в самій електрогітарі. Як на мене, це точнісінька копія Les Paul. Чому? Бо у нас тут так само дві ручки громкості, дві ручки тону, трьохпозиційний перемикач, два датчики, нековий та бріджевий. Гітара зроблена з червоного дерева. Це такий масив прям. Вона важка, як і повинен бути Les Paul. Невеличка відмінність — це брідж. Я думаю, за конструкцією було неможливо зробити такий тюноматик тут. І тут є нульовий лад. Ну і також, що тут 4 струни. У всьому іншому один в один. Коли мені прислали повідомлення з тим, що пропонують зняти огляд на ось таке чудо, я трохи розгубився, бо не міг обрати, яку саме електрогітару, я буду називати це електрогітарою, мені взяти. У них є SG, Stratocaster, Les Paul такий, Les Paul ще іншого кольору, PRS і, здається, навіть бас. І всі ці міні-гітарки зроблені по канону. Давайте швидесенько послухаємо, як воно звучить на чистому сигналі. А потім я ще трошки розповім про деякі нюанси і покажу одну штуку, яка мене, в принципі, здивувала, коли я зробив цією гітарою. Погнали! Вхід тут у нас розташований так само знизу, як і в Les Paul. І не вірю в те, що я зараз скажу, але давайте послухаємо нек. У нас є ручка тону, якою ми можемо трохи, наприклад, прибрати високі, якщо нам хочеться більш такий глухий звук зробити, теплий. Ручка тону на всю. Вмикаю два датчики. Ну і бріджевий.
На даних укулелях встановлені металеві струни. Калібр тут такий самий, як у нас на електрогітарі 10-46. Але у нас тільки перші 4 струни. Саме на даній моделі у нас калібр перша струна 10, друга 13, третя 17, четверта 26. Четверта вже йде в обмотки. Стрій у нас тут такий самий, як і на звичайній укулелі. Ля, мі, до, соль. Тільки що у нас четверта струна не високої октави соль, а низької. Це якраз для того, щоб ми мали змогу зажимати павер-акорди. Такий невеличкий нюанс вам скажу, якщо ви придбаєте саме таку укулеле, в звичайному тюнері Guitar Tuna, ось такий, напевно, багато хто знає його. Якщо ви виберете укулеле, перші три струни ви спокійно налаштуєте, а четверту вам треба буде вибрати саме гітару та налаштовувати як по третій струні. Бо саме через те, що це нота соль більш низької октави. Давайте зараз більш детально послухаємо, як все це чудо звучить на перегрузі, а потім я підключу деякі цікаві примочки до цієї гітарки. Погнали! Так, давайте спочатку послухаємо нек. Брідж. Ну і два разом, і тут, я думаю, грішно буде не зіграти цепелінів. Хто впізнав пісню, пишіть в коментарях. Так, звісно, ще хочеться перевірити, як працює Kill Switch. Це ж Les Paul. Працює. Чесно кажучи, важковато перемикається перемикач, бо він... Чесно кажучи, важковато перемикається перемикач, бо він малесенький. Але я думаю, може розпрацюватись і буде трохи легше. Але я думаю, багатьом зараз здалось, що звук досить діцькуватий. Що можна зробити, щоб це зазвучало більш схоже на електрогітару і більш панчово? Для цього використаємо ось таку педаль Pitch Shifter. Тут є можливість опустити на октаву вниз або на декілька нот вниз. Зараз ми це і зробимо. Наприклад, давайте спробуємо спочатку опустити просто на октаву вниз. Ну це вже звучить більш так м'ясисто, я б сказав. Але мені більш подобається режим, коли можна підмішати октаву. Тобі ж 50% буде звуку самої гітари, 50% звуку на октаву вниз. Воно звучить так більш живо. І в такому режимі трохи нагадує, ніби граєш на 12-струнній гітарі, бо там якраз такі принципи є. Октава вниз та октава вверх.
Та й в принципі на ній можна записати якийсь саунд. Беремо якийсь рифачок і поверх записуємо соляк. Як це все звучить? Так, ну і давайте поговоримо про її комплектацію і те, наскільки зручно на ній грати. Перше, що хочу сказати, в комплекті з цим чудом йде ось такий чохол фірмовий. Він досить плотний і виглядає вже як типа міні-кейс. Більш-менш гітара буде в ньому захищена. Всередині йде тут ось таке кріплення спеціально під гриф. Ось як ми бачимо, наша гітарка буде зафіксована. Є один кармашик. Також в комплекті у нас ще йшов ось такий кабель. Я можу сказати, що він не прям супер-пупер. Це більш такі бюджетні кабелі, вони зазвичай трохи фонять, може це і не дуже фонить, але вигляд у нього не такий більш надійний. Тому якщо будете брати, беріть одразу якийсь кабель. І тут йдуть ось такі ключі. Ось ми якраз і підібрались до теми того, наскільки зручно на ній грати. У нас ось тут є анкер, можемо підлаштувати прогиб грифу. Внизу система така, як на страті. Кожне сідло можна регулювати по висоті. Також можна відрегулювати мензуру, бо тут у нас 19 ладів. Да, до речі, забув сказати, що це ж розмір вважається як тенор. Стосовно того, як зручно на ній грати. Хочу сказати, що як на звичайній укулелі я не рекомендую грати. Зазвичай укулелу беруть якось ось так та грають. Ось приклад. Моя укулелька, в мене сопрано, вона трохи менше. Я коли граю на ній, я граю ось так. Але саме з цією ви могли побачити, що я на відео грав як з гітарою. У мене посадка була така сама. Звичайно, набагато зручніше, коли права нога в мене повище, щоб укулелька була трохи ближче до мене, і мені було зручніше грати. До речі, помітив досить непоганий сустейн, коли соляк робив. Можливо, це якраз і впливає вклеєний гриф, можливо, це я надумав щось. Також є можливість грати стоя. Тут є пуговки, я вже як Слеш або Джиммі Пейдж, або Гері Мур. Можу стоя грати. Стоя, до речі, мені здається, зручніше навіть, чим сидячи. Бо, напевно, через те, що я можу відлаштувати висоту, і мені не потрібно так ногу піднімати. Так, ну і давайте розбиратись взагалі, навіщо такий інструмент і кому він підійде. Я зробив такий висновок, чесно кажучи, як і дітям, так і дорослим.
Зараз все поясню. Наприклад, у вас дитина, яка хоче навчатись грати на електрогітарі. Якщо ми візьмемо електрогітару, то вона має досить великий розмір. І тому, поки дитина ще не досить висока, їй буде важкувато грати на ній. Так, багато хто зараз скаже, що є гітари 3 четверті, але я бачив в інтернеті, їх, по-перше, досить мало, в Україні взагалі дефіцит. По-друге, вони якісь неякісні. Може, якісь вже почали робити, напишіть в коментарях. Ну і ще один із плюсів, все одно, я хочу сказати, на чотирьох струнах буде набагато легше навчитись, аніж на шести. Тобто якусь першу пісню зіграти, міні-рифачок або міні-соло можна буде легше саме на цій. Для дорослих, особливо ті, хто вже вміють грати на електрогітарі, хтось каже, що це може як забавка, як іграшка. І в принципі будуть праві, але не зовсім, тому що це все одно, я вважаю, повноцінний інструмент. Я його можу підключити, пограти на перегрузі, підключати будь-які гітарні педалі, наприклад, квакушку. І все це буде звучати досить круто. Особливо, коли кудись їдеш, звертаєш увагу на те, що електрогітара ну досить велика. І тому часто буває, що не береш з собою. Таку малютку, в принципі, можна взяти. Можна практикуватись, можна робити якісь вправи, в принципі, записувати, придумувати якісь пісні. Ну, якщо дуже прям потрібно, можна і виступити. Але я думаю, це буде виглядати досить забавно. Із плюсів, що хочу додати, тут можна жорстко економити на струнах. Я так розумію, сюди ставлять точно такі ж струни, як на електрогітару. Так, у вас дві струни завжди будуть лишні, шоста та п'ята, але їх можна на два рази розтягнути, бо довжина мензури ось така. Я думаю, в принципі, пополам, якщо розрізати струни, так, на інший кінець потім потрібно буде заново ось ці грузики накрутити. В принципі, напевно, я ще не перевіряв, можна було б один комплект на два рази використовувати. Ну, взагалі, якось так. Пишіть в коментарях, що ви вважаєте щодо цього інструмента. Мене він умиляє. До нових зустрічей.